Уявімо собі, що закон – це не просто сторінки в кодексі, а щось живе, що постійно розвивається з кожним новим судовим рішенням. Звучить незвично? А саме така тиха правова революція, по суті, відбувається в Україні прямо зараз. Ідея, що десятиліттями була непорушною догмою, сьогодні поступається місцем чомусь новому, набагато гнучкішому. І ім'я цій ідеї – судовий прецедент. Це концепція, яка докорінно змінює саме наше розуміння права та справедливості. Отже, ось наш маршрут. Спочатку розберемося, що це взагалі таке – прецедент. Потім копнемо трохи в історію, щоб зрозуміти, чому його так довго і затято відкидали. Далі побачимо, як він все-таки знайшов собі шлях крізь тріщини в старій системі, як Європа стала таким собі каталізатором цих змін. Ну і насамкінець спробуємо зазирнути в майбутнє українського права. Гаразд, почнімо з азів. Щоб усвідомити, наскільки великі ці зміни, нам потрібно для початку чітко розібратись із самим поняттям. Що ж це за звір такий – судовий прецедент? По суті, все зводиться до одного єдиного фундаментального питання. Право – це щось застигле, викарбуване в камені законів раз і назавжди? Чи це скоріше річка, що постійно змінює своє русло з кожним новим поворотом, з кожним новим судовим рішенням? От саме в цьому і полягає ключова різниця між двома великими правовими світами. Добре, ось вам визначення як з підручника. А якщо простіше, то прецедент – це коли рішення суду в одній конкретній справі стає правилом гри для всіх інших судів, які розглядатимуть схожі справи в майбутньому. Тобто, якщо Верховний суд сказав, що ось це шахрайство, то всі суди нижчої інстанції тепер зобов'язані дотримуватися цього тлумачення. Це і є серце прецедентного права. І цей контраст чудово показує дві головні правові традиції світу. Уявіть собі, з одного боку суддя-виконавець. Його завдання просто взяти написаний закон і застосувати його. Це є романо-германська система, до якої історично належала Україна. А з іншого боку суддя-творець. Він не тільки застосовує закон, а й тлумачить його, іноді навіть створюючи нові правила. І ось тут прецедент не просто якийсь елемент, а сама основа всієї системи. Але виникає логічне питання: а чому ж Україна так довго і вперто трималася саме за модель судді-виконавця? Щоб це зрозуміти, доведеться зазирнути в наше минуле і розібратися, чому ідея прецеденту колись вважалася ледь не єресю. А коріння цього всього, звісно ж, лежить у радянській доктрині нормативізму. Звучить складно, але ідея насправді дуже проста. Право – це не про пошук справедливості. Це просто наказ держави, інструмент примусу. І в такій системі суддя – це не незалежний арбітр, а, знаєте, такий собі гвинтик у величезній державній машині. Про якусь незалежну думку чи творче тлумачення закону тут і мови бути не могло. І ось ця цитата радянського прокурора Вишинського ілюструє цю ідеологію просто ідеально.
По суті, це означає, що воля держави абсолютна. Крапка. Суддя не має права створювати право, він мусить лише механічно виконувати норму, навіть якщо вона очевидно несправедлива. Але ж ми знаємо, що жодна така жорстка система не може існувати вічно. Рано чи пізно реальність починає ламати найтвердіші догми. Давайте подивимося, як стара модель почала давати збій. Справа в тому, що життя не стоїть на місці. З'являється інтернет, цифрові активи, нові види соціальних відносин, словом, виклики, про які творці старих кодексів навіть уявити не могли. І ось тут у законодавстві з'являються так звані аномалії – прогалини, суперечності, застарілі норми. Стара парадигма просто перестала встигати за життям. І що цікаво, ця суперечка ж не нова. Це такий собі класичний юридичний батл, що триває ще з дев'ятнадцятого століття. Одні казали, дати суддям право творити закон – це хаос, це порушення поділу влади. Інші ж навпаки наполягали – краще гнучке правосуддя, яке створює живе право, ніж сліпе слідування несправедливому закону. І, як показує історія, саме ця друга ідея зрештою почала перемагати. Отже, система зіткнулася з кризою. А що зазвичай народжується з кризи? Правильно, інновації. Давайте тепер дослідимо, як саме в незалежній Україні судовий прецедент почав, так би мовити, пробивати собі шлях нагору. Прецедент почав просочуватися в українську систему, наче вода, одразу кількома потоками. Перший потік – це рішення Конституційного суду. Вони є обов'язковими і, по суті, створюють нові правила гри для всіх. Другий – це практика Верховного суду, який працює як диригент, щоб усі суди в країні грали за однаковими нотами, однаково застосовували закон. І третій шлях – це прямий дозвіл у кодексах, який дає суддям право на творчість, коли закон мовчить. Але був ще один, мабуть, найпотужніший поштовх, і він прийшов ззовні. Зараз ми поговоримо про фактор, який неймовірно прискорив цю правову революцію в Україні – це її шлях до Європи. І чому це так важливо? А тому, що це напряму зв'язало українську правову систему з європейською. Коли Україна ратифікувала Європейську конвенцію з прав людини, вона, по суті, сказала: «Добре, ми граємо за європейськими правилами». А це означало не просто дотримуватися тексту самої конвенції, а й брати до уваги тисячі рішень Європейського суду, які детально пояснюють, як ці правила працюють на практиці.
І це не просто якісь декларації на папері. Ні. Були прийняті цілком конкретні закони, які буквально вмонтували практику Європейського суду з прав людини в українське законодавство і зробили її обов'язковою для кожного судді, в кожному українському суді.
І ось він, момент істини. В українському законі чорним по білому написано: практика Європейського суду – це джерело права. Звучить наче просто, так? Але це справжня революція. Це означає, що стара радянська догма про те, що силою є лише писаний закон, остаточно відійшла в минуле. Отже, ми бачимо цей неймовірний шлях від жорсткої радянської догми до гнучкої європейської моделі. Давайте тепер підсумуємо, що ж ця величезна трансформація означає для майбутнього України.
І тут є один дуже важливий нюанс. Мова не йде про те, щоб Україна просто взяла і скопіювала, скажімо, американську чи британську модель. Ні. Ідея в тому, щоб створити щось нове, таку собі гібридну систему. Це не заміна одного на інше, а скоріше синтез. Взяти стабільність кодексів і поєднати її з гнучкістю судового прецеденту. Взяти найкраще з обох світів.
Тож які переваги від цього нового підходу? Ну, по-перше, він робить нашу правову систему набагато більш адаптивною до викликів двадцять першого століття. По-друге, він створює механізм, який гарантує, що закон застосовується однаково, що у Львові, що в Харкові. По-третє, це дає людям набагато потужніші інструменти для захисту своїх прав. І нарешті, це гармонізує українське право з європейськими стандартами, що є ключовим на нашому шляху.
Вся ця трансформація змушує нас по-новому подивитися на саме поняття право. Це вже не просто наказ держави зверху вниз, це скоріше постійний діалог між законом, судовою практикою та міжнародними стандартами. І головне питання, яке залишається відкритим, якою буде наступна глава в цій глобальній історії злиття правових світів? Це питання, відповідь на яке пишеться прямо зараз.